Вітаю вас на телеканалі ен те ка «Події дня» вівторка, сьомого квітня, у студії Тамара Приходько. Сьогодні розповідатимемо про таке. На Прикарпатті попрощалися із трьома загиблими бійцями батальйону Івано-Франківськ. Розвиток Єврокарпатського регіону розпочнеться з будівництва нових доріг, каже нардеп Анатолій Матвієнко. У Гвіздці греко-католицька громада напередодні Великодніх свят освятила свою церкву. Отож тепер про це та інше більш детально. На Прикарпатті попрощалися із трьома загиблими бійцями батальйону Івано-Франківськ Олегом Перепічкою, Романом Грициком та Дмитром Пацино. Біля обласного управління внутрішніх справ відбулася поминальна панахида. Міліціонери загинули торік, двадцять дев'ятого серпня, під Іловайськом, але тіла після ідентифікації повернули тільки зараз.
Трьох їхніх бойових побратимів, які також загинули під час виходу із оточення біля Іловайська, поховали на початку вересня минулого року. Тепер, після завершення процесу ідентифікації, повернули на Прикарпаття ще трьох загиблих івано-франківських міліціонерів. Попрощатися з ними прийшли родичі та друзі, особовий склад батальйону Івано-Франківськ та всієї міліції краю, представники влади, небайдужі івано-франківці.
Є такий вислів: я б з ним в розвідку пішов. Чи пішли би ви з ним?
По-любому. Навіть був такий випадок, як відходили від блокпоста, то Роман Грицик лишився самого, типу, останній, прикривав всіх. От така ще була історія.
Сьогоднішній день став ще однією чорною сторінкою в історії прикарпатської міліції, зазначив начальник управління в області Віктор Шкутов.
Прикро, що батьки залишилися без синівської любові, дружини без чоловіків, а маленькі діти без батька.
Також попрощатися із загиблими з Хмельниччини приїхав екс-очільник прикарпатської міліції Микола Семенишин. Віддати останню шану міліціонерам, які до останнього подиху були вірними присязі працівника органів внутрішніх справ, прийшли міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус, заступник голови Івано-Франківської облдержадміністрації Руслан Панасюк та перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький. Усі сумували та дякували родинам за таких героїв.
На сьогоднішній день втрати батальйону Івано-Франківськ під Іловайськом – це одинадцять чоловік. З них трьох вже хлопців поховали, троє ховаємо сьогодні. По двом хлопцям є збіг аналізів Д Н К, але поки що рідні, близькі вірять в те, що вони живі, і відмовляються забрати ці тіла. І по трьом хлопцям ще на сьогоднішній день ситуація Невідомо.
Бійців батальйону Івано-Франківськ, які загинули минулого року під час виходу з оточення під Іловайськом, у ці дні поховали у Івано-Франківську, на Верховинщині та Галицькому районі. двадцятидев'ятирічного молодшого сержанта міліції Романа Грицика на Алеї Слави на міському кладовищі Івано-Франківська, поряд з іншими загиблими в АТО. Вдовою залишилася дружина з трьома маленькими дітьми, найменший з яких народився тільки у січні цього року, вже після загибелі батька. У рідному селі Хохонів Галицького району знайшов спочинок двадцятисемирічний сержант міліції Олег Перепічка, у якого також залишилася дружина з дворічним синочком. А двадцятип'ятирічного молодшого сержанта міліції Дмитра Пацину поховали у селі Голови Верховинського району, звідки він родом.
Рівно рік у квітні, як він сюди поступив на роботу, і ви знаєте, дитина завжди, син приїжджав задоволений, задоволений тим, що він тут працює. І ну, не завжди говорив правди. Приїжджав і не завжди говорив правди. Каже: мамо, я пішов туди, куди треба. І я не піду, хто вас захистить. І я рада тим, що я дійсно народила і виховала такого патріота в нашій Україні, захисника.
Як і десятеро загиблих працівників Івано-Франківської міліції, яких поховали у минулому році, Роман Грицик, Олег Перепічка та Дмитро Пацино будуть для нинішнього і майбутнього поколінь прикарпатських правоохоронців зразком відданості службовому обов'язку та рідній Україні. Вічна пам'ять нашим героям.
Розвиток Єврокарпатського регіону розпочнеться із будівництва нових доріг. Про це в Городенці заявив народний депутат України Анатолій Матвієнко. Він зазначив, що сімсот мільйонів у рамках проекту уже виділено на дороги. Однак і місцева влада повинна вишукувати кошти для усунення проблем із магістралями. Далі пряма мова.
Ми маємо дуже велику амбіцію. Я маю на увазі всі краяни цього нашого славного Прикарпатського краю Івано-Франківської області. Е, хочемо жити краще. Але для того, щоб жити краще, маємо розуміти, що у нас є два способи. Чекати, поки нам це краще хтось зробить. І другий спосіб – це попробувати самому щось почати змінювати. Я хочу сказати, що перший спосіб безперспективний. Якщо ми самі почнемо щось робити для того, щоб змінити обличчя краю, нам допоможуть, до нас прийдуть. Прийдуть інвестиції, прийдуть гроші, прийдуть ресурси, прийдуть технології. І тому е, Єврокарпатська ініціатива – це найперше зобов'язання кожного краяна. Я казав, що починати потрібно з свого двору, починати потрібно із свого подвір'я, починати потрібно із свого тину, із куска дороги, із тротуару, який біля твого будинку, чи багатоквартирного, чи малоквартирного. Якщо ми хочемо е, змінювати, змінюємо найперше найближче середовище свого життя.
Ми сформулювали Єврокарпатську ініціативу як претензію, що Прикарпатський край має стати найпершим і найкращим краєм євроінтеграції. І тому сьогодні робимо все для того, щоб прийшла економіка, робимо все для того, щоб запрацювало наше виробництво, робимо все для того, щоб прийшли інвестиції. Але найбільша проблема – це не в економіці. Найбільша проблема сьогодні – це в нас самих, це в бюрократії, це в силових структурах, це в міліції, в фіскальних органах, службах охорони і так далі. Маємо створити атмосферу, коли сюди хоче людина прийти і робити економіку. Маємо не переслідувати її, маємо не душити, маємо створити сприятливі умови. І безперечно, і можливо найголовніше, сюди прийдуть люди, коли буде змінена інфраструктура. Тому депутати, яких я там співголовою, краяни наші, зробили все, що було виділено сімсот мільйонів гривень на чотири області для того, щоб почати робити дороги. Зрозуміло, що цих сімсот мільйонів буде дуже мало, щоб зробити всі дороги відразу, але це те, чого не було ніколи. І тому найперше, я думаю, з'явиться дорога Львів через Рогатин, Івано-Франківськ, Чернівці. Ми з'єднаємо Київ-Чоп із Франківськом. Другий шматок дороги – це дорога, якби така підкова рекреації, це Косів, Верховина, Ворохта, яка вийде на Вижницю, і таким чином ми великий рекреаційний регіон виведемо на добру дорогу. І нарешті третя дорога, де ми зараз пробуємо зафіксувати виділення грошей Є Б Р Р, тобто європейського кредиту, це дорога Івано-Франківськ-Рахів. Дорога, на відміну від тих, які ми будемо ремонтувати, покращено, це дорога, яку ми будемо робити капітально. І таким чином ми зробимо е, кусочок в цьому році, але зробимо, я сподіваюся, дороги якісно. Крім того, ми всіх просимо, всі бюджети, місцеві, сільські, селищні, районні, давайте кинемо на ремонт доріг. Е, і якщо ми будемо цю підкову робити, тут ображаються на мене городенківці, то в нас є претензія, я маю на увазі Косів, Верховина, Ворохта, будемо, це дорога, яка йде із Коломиї до Городенки. От з Коломиї до Городенки ми також хочемо попробувати втулитися в ці виділені кошти при умові, що місцевий бюджет нам допоможе. Тому я хочу просити всіх краян, повірте, що ми найкращі. Але просто сидіти і гордувати, що ми найкращі, це дуже оманливо і неправильно. Ми маємо показати, що в нас найкраще виробництво, найкраща атмосфера, найкращі люди і найкраще життя.
У Гвіздці греко-католицька громада напередодні Великодніх свят освятила свою церкву. До цього парафіяни проводили богослужіння у римо-католицькому костелі. На відкриття зібралися вірні не лише із селища, але й навколишніх населених пунктів. Детальніше про це мої колеги.
Греко-католицька парафія у Гвіздці невелика, відвідують богослужіння в основному п'ятдесят-шістдесят чоловік. Однак до цього їм доводилося ділити храм Божий із римо-католицькою громадою. Тому і вирішили віряни збудувати власну церкву, розповідає отець Богдан Гаврилюк, настоятель собору.
В дійсності ми не мали е, свого спільного храму Божого, щоб ми могли е, провадити гідно богослужіння. Ми провадили богослужіння у костелі. Практично до цього часу ми йшли від дев'яносто першого, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Храм збудований вже коли громада збільшилася, скріпилася, зміцніла, з благословення покійного владики, е, Миколи Сімкайла ми освятили це місце наріжний камінь і почали будувати храм Божий. Храм Божий є збудований за п'ятнадцять місяців часу. За досить короткий час, він ще, правда, не є до кінця довершений, ще дуже багато є пр-, е, праці, дуже багато є ще, м, терпіння, але сього-, з вла-, з, е, із волі Божої і благословення правлячого архієрея нашої Коломийсько-Чернівецької єпархії, преосвященнішого владики Кир Василя Івасюка, владика благословив і в сьогоднішній день дає нам, е, це прекрасний день тріумфального в'їзду в Єрусалим, відкрити храм Божий, і від сьогоднішнього часу наша громада вже буде тут постійно, е, молитися і служити гідно, е, богослужіння.
Активно взяла участь у будівництві, хоча й невелика, однак віддана громада. За п'ятнадцять місяців майже у центрі Гвіздця виросла нова церква. Одними із найзаповзятіших у будівництві були старший брат церковної громади Василь та Микола Ткачук. Обидва кажуть, що такими людьми, як у них, можна сміливо братися за будь-які проекти.
Праця, ще раз праця. Згуртованість людей, колективу. Ми цього хотіли. двадцять п'ять років цього боролися і нарешті домоглися свого.
Ми, громада Української греко-католицької церкви, постійно ютилася у е, костьолі, де римокатолики. Ну, а ви не знаєте, як то в приймах бути. Вони ж не хочуть цього. Десь шпиці нам вставляли і так далі. Так що нам невигідно було, і тому ми вирішили побудувати таку церкву. Хоча це невеличка, але для такої громади, як у нас, Вона буде.
На відкриття приїхав і депутат обласної ради, меценат і наш краянин Петро Книшук. Завітав обранець не з порожніми руками. Він зазначив, що головне зараз у державі забезпечити мир, а церква як ніхто допомагає у цьому.
Щиро дякую Господу Богу, що маю можливість бути сьогодні у цьому прекрасному селищі, селищі Гвіздець. Сьогодні тут є історичний момент, який буде написаний золотими літерами в історії селища Гвіздець. Адже сьогодні відкривається греко-католицька церква. Я радий, що на сьогоднішній день, незважаючи на те, що важка ситуація в державі, але все-таки люди думають про храми. І я також свій час долучався до того, щоб допомогти греко-католицькій громаді в селищі Гвіздці побудувати ці, цей храм.
Вже найближчим часом біля церкви планують добудувати дзвіницю та встановити дзвони. За доброї погоди зроблять це ще до Великодня. Із Гвіздця Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».
Передвеликодній майстер-клас у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття берегиня народних традицій Марія Кіращук розповідала про підготовку та святкування Воскресіння Христового. Слухачами такого оригінального уроку народознавства були переселенці зі Сходу та Криму. Деталі від наших журналістів.
Вербова я дощечка, дощечка, ходить по ній насточка, насточка.
Передвеликодній майстер-клас Марія Кіращук розпочинає з гаївки. Далі майстриня разом з присутніми мандрує у своє дитинство. Каже, час напередодні свята Воскресіння Христового був одним з найулюбленіших для малечі.
Наступає піст, наступає радість, все народна радість, тому що ми так збуваємося комплексів заробляти гроші. Ми робимо на свято, на радість, на Великдень. Якщо людина не обтяжена жирною їдою, ем, як сказати, ем, клопотами, у неї тоді відкривається вид на мистецтво. Це я відчула з самого дитинства, тому що ми нічого не робили, лише робили от на такі е, свята.
Писанки, паски, іграшки з сиру, витинанки, мальованки, народний одяг. До кожної теми у Марії Кіращук своя співанка і приповідка. До прикладу, про сирного слизня, який, на думку майстрині, обов'язково має бути у великодньому кошику.
По такій давній поговірці нам потрібен ще й слимак. Бо чого? Не знаєте чого. Колись сказала корова, люди забирають у мене молоко.
Е, свиня жаліється, люди забирають у мене м'ясо. А слимак каже, а я маю таке, що люди у мене забрати не можуть. Я маю час.
Учасники дійства із захопленням слухають майстриню. чотирнадцятирічний Олександр Бухтіяров приїхав у Коломию з міста Харцизьк Донецької області. Хлопець ділиться, що там зовсім інша традиція святкування Великодня, чи то скоріше майже повна її відсутність.
У нас даже не знали, что это такое. <laughs> Да ходили так просто Пасху светили, да и все. Больше не так ничего не делали. У нас даже крестную дорогу никто не знал, что это такое. У нас церковь не очень у нас там любят. Ну, а писанки так у нас наклейками облепивают, но не рисуют. У нас мало кто рисует м, писанки.
Ну, могли купить пасочку, э, яйца покрасить, <laughs> ну, сходить посвятить. А так, в общем-то, ну, и то это не все делали. То есть это было не настолько принято. Здесь это праздник такой уже очень символичный, то есть очень обширный, определенные блюда готовятся. То есть, ну, очень интересно.
Олеся Голод – переселенка з Криму. Це вона розповідає, як на півострові святкують Пасху. Завдяки родичам на Заході жінка про великодні традиції трішки знає. Аби покращити знання, прийшла на майстер-клас у музей.
Вообще, э, обстановка музея очень способствует <laughs> данному мастер-классу. Ну, в первую очередь, э, хотелось, чтобы дети посмотрели, э, что-то для себя приняли, потому что, ну, я, в принципе, как бы немножко об этом знаю. То есть уже не раз здесь бывала. <laughs> А вот, а ребенок, чтобы, ну, имел какие-то основы, что такое украинская культура, и как бы приобщался к ней.
І великі, і малі участь у зустрічі з майстринею взяли переселенці різних вікових категорій. Майже всі вони – учасники ініціативної групи переселенців Коломийщини «Фенікс».
Напередодні Великодніх свят ми запросили до музею вимушених переселенців із східних областей і південних областей України для того, щоб через традицію, через мистецтво показати наш край, щоб вони полюбили його не просто як вимушено, а полюбили щиро.
Зі свого боку Марія Кіращук зробила все можливе для того, щоб гості по-справжньому відчули дух Великодня. На її майстер-класі можна було не лише навчитися самому виготовляти святкові атрибути, але й дегустувати різні смаколики.
Що важливо робити у Страсний тиждень? Який кошик, рушничок, свічку обрати на Великдень та які продукти покласти до святкової корзини? Про це поговоримо із коломийськими берегинями народних традицій. Середа, восьме квітня о двадцятій годині на телеканалі ен те ка програма «Про все, крім політики». Телефон для спілкування тридцять вісім нуль нуль нуль.
І про спорт. Команда фізкультурно-оздоровчого спорткомплексу «Прикарпаття» має всі шанси, щоб на провідну неділю стати чемпіоном Івано-Франківщини із волейболу. Це стало зрозуміло після першого туру фіналу чотирьох, який відбувся у Снятині. Наразі коломияни другі, однак останній тур відбудеться саме у столиці Покуття.
Тричі для нашого Романа. Тричі слава. Слава! Слава! Слава!
Організатором турніру став мотоклуб «Хайлендерс». На початку змагань всі присутні вшанували пам'ять Романа Фурика хвилиною мовчання. Згадали на відкритті і про те, що він був суддею на цьому мототреку. Та й саме тут здійснив свій останній заїзд, зазначив командир героя Мирослав Забарило. Підтримав його і побратим загиблого Володимир.
Він був хорошим, хорошою людиною, він був хорошим спортсменом, різностороннім. Він не тільки був, не тільки любив мотокрос, він не тільки любив спорт взагалі. Він, крім того, можливо, ви не знаєте, він був хорошим тренером по карате-до, система Вадорю, Кіокушинкай, Шотокан, учасник багатьох змагань, і який мав Будапаспорт, отримав від самого Хеберзецера. Прекрасний офіцер, прекрасний воїн. Загинув для того, щоб ви могли зараз проводити ці змагання.
Для нас саме найбільша втрата, то, що він у нас був і другом, і командир відділення, який провів з нами бій, і весь час від більше як рік він провоював з нами. Ми брали і Слов'янськ, і Дебальцево. І останнє у нас було найбільше втрата, це коли ми попали в Станицю Луганську, де загинув Роман.
Мешканець Гвіздця Сергій Сахаріїв не тільки знав героя, але й товаришував із ним. Тому вирішив, що, що б там не було, а турнір пам'яті товариша відбудеться, як кажуть, за будь-якої погоди.
Останню гонку у своєму житті він провів на цій землі, на цій трасі. І чомусь це навіть не, викон... не, не виникала ця думка. Просто це був мій обов'язок. Я собі це, як люди старі кажуть, помінув. І я думаю, що я свого слова дотримав. А така людина, як і суддя такої категорії, і такі взагалі, такі, як він, Роман, він заслуговує цього, тому що це є, це святе, скажімо так.
Представляє Гвіздець на змаганнях і дочка Сергія Поліна. Каже, що вже добре знана у колах мотокросменів. До речі, дівчина єдина представниця красивої половини людства у цих заїздах. Однак бореться із чоловіками на рівних.
Трохи слизько, падаю дуже багато разів, але так нормально. Я його дуже пам'ятаю, він дуже велика людина. Я навіть не можу передати. Я дуже рада, що я участвую зараз в цих змаганнях.
А загальну перемогу у важких заїздах здобув Артем Максименко з Червонограду, що на Львівщині. Конкуренцію переможцю склав Олег Скрипников із Чернівців. Однак трофей залишиться наразі у музеї клубу «Хайлендерс» до наступних стартів. З Гвіздця Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».
І це все на сьогодні. Нагадаю, інформацію нашого каналу можна читати і переглядати в інтернеті, а також слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Отож, вітаю ще раз зі святом миру та спокою. Хай щастить!
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
сьомого квітня тисяча вісімсот дев'яносто третього року у місті Снятині народився Роман Рубінгер, син Павла, поручник українських січових стрільців, далі української галицької армії, музичний і культурно-громадський діяч краю, вихованець Коломийської, а згодом Львівської академічної та приватної музичної школи, гімназії. Після визвольних змагань Роман Рубінгер оселяється з дружиною в Коломиї, диригує симфонічним оркестром, гімназійними, семінарськими та церковними хорами, працює тапером у кінотеатрі «Гвязда». тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року став директором і викладачем гри на скрипці філії Львівського вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка в Коломиї, тепер дитяча музична школа номер один. дві тисячі чотирнадцятого року на будинку дитячої музичної школи в Коломиї Роману Рубінгеру відкрито пам'ятну дошку. Нагадаю, що він помер дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року і похований на монастирку. Також у цей день сьомого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року на Коломийщині, акурат на свято Благовіщення, вирувала справжня зимова хурделиця. Старожили твердили, що востаннє така заметіль спостерігалася ще тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.